Короче, сижу, дивлюся, дивлюся, вон щось там, напевно, буде клювати. Та ні, це мені показалось, знову вітер. Короче, от сижу на дереві. Звалив дерево, короче, аж могучий тіпок, звалив дерево, щоб було на чому сидіти. Аж мостика погнув вон з злості. Бо вже пів вечора сижу, нічого не клює, пацанів теж вон нічого не клює. Що хоч роби. То взагалі якесь безобразие. Не знаю, вон сматувати той спінінг, не зматувати, кормушку оторвав. От такого соміка злив, еле витягнув, короче, не знаю. Що це далі робити? Вон один, один вудка закинута, короче, чи її зматувати, йти додому, пити каву з горя, чи. Чи чи. Отут от по-любому мерседеси тут хранять свої. Вон цей чувак тут свій мерседес хранить. У нього мерседес по воді їздить, бачите, з гаража і зразу на воду. Переїхав там, а там вже і Централ Парк. Короче, нормально він собі такий зробив. Ну, що я вам хотів сказати, це все таке. Я це все позбираю, заберу, а от тут от смітник. Бо оце люд, що за люди, що за люди? Сижу собі, ловлю рибу, яка не ловиться, вон не ловиться. Ловлю рибу, яка не ловиться, і дивлюся, що це таке, якась мусорка. Оце так от понакидають, понакидають тут і не забирають. Отакі у нас люди. Бачите? Така культура.